Так, я відкриваю фарби зубами. Просто вони трішки засохли. Привіт-привіт! З вами Стася і українському контентові бути. І сьогодні я пишу картину олійними фарбами. Я досить давно з ними не працювала. Я їх привезла з собою вже досить давно, але не доходили руки. Тому сьогодні я створюю таку неймовірну картину, те, що я люблю. Море та небо. А чому я люблю небо? Тому що я завжди люблю малювати хмари. Хмари – то моя любов. Коли ти дивишся на небо, так, а на що схожа ось ця хмаринка? А ось ця. Ой, а з цього ракурсу вона схожа на це, а з цього на це. Дуже цікаво. Так, щось в мене трошки не туди занесло, вибачаюся. Референс цієї картини – це моя фотографія, яку я робила влітку, коли ми їздили до Балтійського моря. Так, тоді було скажено холодно, тоді було штормове море, але все одно ми купалися. Не всі, але купалися. Тому що ми що, даремно поїхали чи що? Так. Скажіть, що ви мені, будь ласка, чи працювали ви з олійними фарбами, чи подобається вам працювати з олійними фарбами? Якщо ні, то якими фарбами вам подобається працювати? Чи взагалі подобається вам працювати фарбами? І також не забувайте ставити вподобайку на це відео, такий пальчик вверх. <laughs> Боже. Також підписуватися на мій канал. Не забувайте натиснути тако тиц-тиц, один раз тиц, на дзвіночок, щоб не пропустити відео наступного разу. Боже. Так, в мене досить чудовий настрій. В мене з'являється більше часу для того, щоб малювати, чи точніше, для того, щоб втілити свої плани, мрії в реальність. Між іншим, деякі потроху починають здійснюватися. І через це в мене ще більше нагрузка, через те я зараз працюю більш з фарбами і по ночах буду працювати з діджиталом. Надіюсь, я зможу вам знімати естетичні відео. Я спочатку думала, що потрібно буде завести новий канал для малювання фарбами, Думаю, мені так лінь. Я вам чесно кажу, мені просто так лінь. Але я буду сортувати все по спискам відтворення, щоб можна було легше щось знайти. Але якщо натиснути на загальні відео, то там буде просто такий бардак. Надіюсь, ви мене пробачите. Так. Скажіть також, що вам більше подобається? Море чи гори? Я, наприклад, ніколи не була в горах, але я б хотіла там побувати більше, ніж поїхати до моря. На морі я була і з батьками, і, на жаль, по роботі у відпустці. Чому, на жаль? Тому що то була спека неможлива. <laughs> І то було досить-досить так тяжко. Що ж, зараз трішки послухайте, як співають пташки на фоні.